Червоні очі, з рота піна була, його кидала з боку на бік, але він все одно набирався сил і цеплявся як за останню соломинку, ну де б йому вкусити.
Так Людмила розповідає про скаженого кота, який напав на неї ввечері двадцять сьомого вересня. Жінка каже, відбитися від тварини допомогли перехожі.
Він схватив мене за жилетку зразу, а потім ну, почала ж тікати, бігти. Вже тут він мене догнав і схватив за ногу. Відтягуєш і чую, як от його скрегіт зубів у ноги мої прям відриваються. Вже почала кричати на допомогу прохожі просто. Почали його відбивати, ногами його били, все. Він відбивався і знов на нас нападав.
Жінка розповідає, того ж дня звернулася до травмпункту найближчої лікарні. Там їй обробили рану та порадили звернутись до сімейного лікаря. Додає, щеплення отримала на третій день після укусу. Розповідає, в лікарні зустріла і інших людей, на яких напав той самий кіт.
Шість чоловік, да, це те, що ми зустрілись там. Це всі від одного кота.
Марина також проходить вакцинацію після нападу кота. Розповідає, він кинувся на неї, коли вигулювала собаку, поранив ногу.
Він просто вискочив і ну, на мені повис. Там, де карман, і в телефон вцепився от зуби його. Прокусив воно стекло даже.
Відігнати кота допоміг чоловік, який неподалік вигулював собаку, розповідає Марина. Нині він також проходить вакцинацію, щеплюють і його пса.
Я пыталась його від себе оторвати, але не вийшло, я упала. Хлопець гуляв з собачкою, і він прибіг і почав <laughs> спасати мене. Він теж постраждав, і собачка його постраждала. І в травмпункті зустрілися.
До однієї з лікарень міста звернулось п'ятеро людей, на яких напав кіт, розповідає директор із хірургічної допомоги Сергій.
Це було четверо пострадавших. На той момент ми не знали, що кіт хворий сказом. Кота знайшли дохлим. Після чого вже звернулася до нас ще одна жінка. Ми її тут же госпіталізували і, виходячи з локалізації ослюнення, а навіть не ран на ліці, послали машини в місто Дніпропетровськ, отримали імунопрепарат додатково і все їй ввели.
У дворі, де кіт помер, ветеринари вакцинують усіх тварин. Упродовж двох місяців місцеві жителі зможуть привозити домашніх улюбленців на щеплення до ветлікарні, каже епідеміологиня Людмила Плякіна.
Оце є вогнище сказу. Але ще загрозлива зона десятикілометрова від вогнища сказу. Проводимо щеплення всіх домашніх тварин. До сказу сприйнятливі всі теплокровні тварини. Лікування цієї хвороби немає ні в тварин, ні людей. Так що єдине – це щеплення.
Епідеміологиня каже, кіт міг заразитися сказом від лисиць, мишей, їжаків та навіть білок, яких у дворах бачили місцеві.
Нормально все буде.
На Криворіжжі випадок сказу зареєстрували уперше за десять років, каже епідеміологиня Лариса Коток. Додає, поширенню цього смертельного захворювання сприяє заборона відстрілу диких тварин та їхня міграція.
Зараження можливе не тільки при укусі, при оцарапанні, але і при ослиненні. Чим далі від голови, тим довший інкубаційний період. Інкубаційний період може бути, а можливо від трьох діб і до року.
Лариса Коток каже, звернутися до лікаря необхідно усім, хто контактував із інфікованим котом. Якщо вчасно не провести щеплення, сказ призводить до смерті. Додає, на Дніпропетровщині за останні дев'ять років від сказу померли троє людей. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.